Доброго ранку, всім привіт! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Ось такий сніданок у моїх фаверольок. Це кефірчик, кислячок його ще називають, або кисле молочко. Ну покажіть, покажіть. Ось. Бачите, отримуємо ласощі з самого рання. І вже тоді можуть розбігатися по своїх справах. Ще раз привіт! Прийшла з роботи, немає світла, але думаю, вже наче настала та пора, коли обіцяла вам показати, чим самим я підсипаю у своїх кур для профілактики від бліх, тому що я їх не лікую наразі, але профілактично гадаю, що варто все-таки їм зробити ту ванну для купання і підсипати підстилку, щоб застерегти або відтягнути той процес кишіння, нападу і тому подібне, бліх і всяких таких комашок і мошок. Загалом курочки в мене дуже люблять тут ой, закрито. Дуже люблять тут сидіти. Зранку, коли вони виходять з курнику, то першим ділом, що вони роблять, це біжуть сюди. Ось така тут чудосія. Що в нас тут підсипано? Пісок, попіл і сухе гашене вапно було насипано їм на дно. Зараз це все вони перекалафуцькали, і ось така у них тут, можна так назвати, і красота. Заберу лишні палички звідси, не потрібні. Пір'їночки, в принципі, мені не шкодять. Ну, нехай теж заберемо. Ось таким-то чудом. Ось. І будемо готувати їм оцю ванну. Що я візьму? Ну, найперше, це, звичайно, цю пушоночку свою. Або це ще називають сухе гашене вапно. Ось так його фіть-фіть-фіть присипляю. Це не реклама, просто я так роблю. А ви собі можете взяти, до речі, там є кліносан, дизосан, що там ще є? Ну, в общем, цих підстилок, підсипок є дуже багато. Собі я би теж взяла те, що підходить більш для кур, но те, що маю, тим і застосовую. Не будемо тратити лишні кошти на ось такі речі. Є. Далі я придбала <coughs> Ось таку штуку. Протипаразитний препарат. Не знаю, допоможе він, не допоможе, але тут пише, що воно йде для профілактики та лікування собак, котів, декоративної птиці, тра-та-та. Ну, в общем, значить, мені отака штукенція точно підходить. Профілактика. Отак воно виглядає. Теж такий білий порошочок. Дещо пахне, до речі, гарненько пахне. Тому не в великій кількості, бо ще ж маю підсипати їм саму підстилку. Ось так, знову ж таки, підсипаю. Ой, хоп-хоп-хоп. В общем, я роблю це на власний розсуд. Не сприйміть це за урок, просто як спостереження за моїми ось такими діями. Є, це зробила. Hello! Будеш тут купатися? Думаю, що буде. Так, далі я буду застосовувати ще сюди в підстилку ось таку сіру. Вона додається як кормова добавка для усіх кур, я додаю у зерносуміші, тому що вона допомагає засвоїтися всім поживним речовинам. Ось, але вона ще є ефективною. Ось можна прочитати при лікуванні захворювань шкіри. Тому додаю її також сюди. Десь я чула, що воно гарно теж допомагає уникнути і профілактично застосовується від бліх та кліщів. Ось так, я вже так собі зверху цим жовтеньким присипаю, гоп-гоп-гоп. Навіть якщо кури це поклюють, то воно їм тут буде навпаки. О, ось така у мене вийшла красота. І тепер це все отак перекалапуцькаю. І сподіваюся, що ті блохи мене минуть. Бо як я бачу, що у людей твориться, боже, боже, бідні ті люди, то ніяк неможливо потім ні вивести, нічим, ні усунути. І паяють люди, і вапном білять, і здирають ту штукатурку. Що вони лиш бідні не роблять, і заходять в будинок, і повністю весь їхній одяг пропитаний теж отим усім, тими мушками всякими. Ой, боже, вдарилися. Тьфу. Сама подихаю цими парами.
Треба одягати маску до таких робіт. Фу. Ух, напороши. Вам не видно? Це все сухеньке. Фу. Фу. Ось такі курьошки будуть мати тут купель купання. Залишилися в мене тут курочки. Вони вільні абсолютно і дуже-дуже-дуже хочуть переїхати в нове господарство. Тому що вони мені тут не потрібні. Найближчим часом думаю, що вони так і переїдуть. Насипала їм тут корму вже. Ще маю знайти ракушку, в мене є, також їм підсиплю. І вже будуть вони. Фу. Так надихалася оцеї мішалки, що намішала. Ну нічого. В общем, це зготувала. Що стосується моїх індиків. Що я вам скажу? Прийшла з роботи, один індик лежить. Здох. Чому? Від чого? Холера його знає. Тому вже наразі в мене залишилося 9 штук. Ось такі то справи. Випускала я їх на двір, може щось і з'їло чудо. Ну, не переживайте, ото таке голубка, саме меншеньке, що там ось сидить. Ось, що майже що і не росте. Вона жива, здорова, нічого їй взагалі не бракує. От ходить. Нещастя. Той, що поносив індичок, хто давно на моєму каналі бачив, пам'ятає, теж нормуль такий живенький собі, бадьоренький ходить. А втратили, не знаю від чого, такого от бадьоренького, жвавенького індика. Тому ось такі то справи. Може і не складно їх ростити, 100%. Людям вдається і ростять величезні кількості їх, але в мене щось іде не так з цими індиками і все, хоч ти трісни. Фаверольки. Що стосується фаверолок, то дослідила я, звідки в мене є. Але то буквально 2-3 штучки без бороди. Ось курочка, до речі, ходить. Кура, кура, кура. Чухається. Ось. 2-3 штучки. Ну, хто тримає курей на породу, той розуміє і однозначно більш як впевнена, зустрічався з такою проблемою, як відбраковка курей. Навіть досвідчені селекціонери, навіть досвідчені, ось хто тримає, хто там песиків, котиків і так далі, у всіх є відбраковка. Не буває такого, що всі ідеальні. Так само і курей. Може таке бути, що хтось виведеться без п'ятого пальця, може таке хтось бути, що виведеться без борідки. Ну, цей виводок, що тут є весь, абсолютно, вони всі з п'ятьма пальчиками, але дехто з них без борідок. Тому такі то справи. Ну, відберемо найкрасивіших, найфайніших і вже будемо формувати таке стадо, щоб відповідало породі як і ззовні, так і мало 5 пальчиків, ніжки в міру лахматі і борідка красивенька. Решта, все, що буде не кондиція, все піде від браковку. Що стосується бройлерів, то ми прибрали тільки 5 штук, чи 4, вже навіть не пам'ятаю. Решта ще чекає своєї черги. То свято, то світла немає, то пізно прийшли з роботи, ну, самі розумієте. Ось, тому ще живуть, як то кажуть. Та й такі то справи. Ось. Ну і тут ще в нас проживають ось наймолодшенькі фаверольки, які вивелися, коли не було світла. Так, і як ми можемо бачити, є тільки 3 півника. І тут всі. Раз, два, три, чотири і 5 курочок. Наче так всі з борідками, але такі досить кумедненькі. Ще не випускала їх в загальне стадо, верніше спробувала, але півні їх дуже сильно ганяють, і тому прийшлося їх назад сюди закрити. Тому вони мене шарахаються, думають, що я знову зараз їх буду мучити і кудись переводити. Але корм розсипають страшенно, от все жовтеньке, це все розсипаний корм. І такі то справи. Усіх перевела на одинаковий корм, абсолютно всіх. Індиків, курочок старших, бройлерів і фаверольок, так, виходить. Усіх перевела на зерносуміш. Тобто туди даю пшениця, кукурудза, соняшниковий шпрот. Потім давайте поглянемо, що тут у нас. Ось така зерносуміш виходить. Що я сюди вам ще додала? Ага, рибну костну муку і м'ясо костну муку. Ось. Це все отак гарненько передробили. Щось передробилося, щось. Ой, кукурудзик. Де-не-де діти допомагали, то попадається і ціленька, вони просто її не їдять. Ось, а так загалом ось таку зерносуміш даю усім підряд. І таким чином, не додаючи ніяких преміксів, не додаючи ніяких комбікормів наразі, Можна прибирати птицю в будь-який момент і не переживати, що там буде щось з ними не так. Ну, тобто, що там будуть якісь препарати від кокцидіозу, тому що вони знаходяться у преміксах Ріст і в комбікормах Ріст. Ну, в принципі, це вам також <laughs> відомо. Ну, все, йду я поратися. Вам бажаю гарних мирних вечорів, спокійних ночей, гарних світанків. Дякую Збройним силам України за їхню працю, мужність та відвагу. Дякую всім вам, хто дивиться мої відео до кінця, хто підписаний на мій канал. Дякую вам за підтримки, за ваші вподобайки. Зустрінемося з вами вже надалі. До нових зустрічей!